Підписувати угоду про нейтралітет в поєдинках, проте, я думаю, точно команда, котра будь-яка команда, котра повинна виходити на майданчик, вони повинні надіятись на те, аби Енерго перехоплюють зараз м'яч, проте не дається зараз довго з ними затриматися. Є удар повз ворота. Полосаті, смугасті. Зараз намагалися контролювати м'яч, обрізаються біля власних воріт, є удар по воротах. Захищатися і от в різкий контрнаступ піти. Команда Енерго, зокрема Яремко, мав момент, зараз буде відповідь і забивають. І забиває все-таки ТМР, забиває Возняк Назар. От не хвилині виходить вперед. Ну, а зараз момент, не вдалося тут зараз. Продовжується атака. Один в один. Тут намагання подіяти, є удар по воротах. Рухаються вони зараз вперед. Є зараз передача. Віч-навіч, можемо бачити вихід. Віч-навіч, є удар повз ворота. Святковий стіл, допомагати готуватися до майбутнього приходу гостей, родини і так далі. Ой, тут зараз який момент. Тут дається зараз Петровському натягнути на себе двох гравців. Тут зараз хороша передача, якимось чином тут зараз сам опиняється гравець Енерго, а тут не дуже зрозуміло. Ще все може декілька разів змінитися у різні сторони. ТМР зараз хороші атаці, тут момент знову не реалізований. М'яч зберігається в ногах команди смугастих. І зараз знову дуже нехороший момент. Бачите, все-таки те правило працює. Ну, то не означає, що не забуваєш ти, я забиваю тобі, але все-таки не забуваю. Новою передачею. Тут зараз на Яремка. Яремко ще зараз. Ой-ой-ой. Оскільки, ну, не очікував, що от, можливо, з того епізоду таким чином вилізти. Зараз Квасниця тим часом на ударній позиції вдається йому пробити, але голкіпер. Остання хвилина першого тайму у нас пішла. І зараз дуже хороший момент в Енерго. Один в один зараз обігрує голкіпера, і Енерго виходить вперед. Поновлюється у нас поєдинок між командами ТМР та Львівенергорембуд. Після першої половини зустрічі команда Смугастому. Зараз хороший момент. Сергій номер 1, Возняк Назар номер 11, Квасниця Назарій номер 7, Морда Зиновій номер 8. Склад команди Львівенергорембуд. Шевчик Тарас номер 10, Яремко Ігор номер 13, Волошинський Ігор номер 11, Буньо Володимир. Тут зараз все-таки пропускає Львівенергорембуд. Тут допоки ми ознайомимося.
Команда фаворит даного поєдинку все-таки швидко може оговтатися. Хоча! Хоча! А отак! А отаке замовляли, то зараз знову забиває. Номер 17. Отож, давайте далі дивитися поєдинок. Тут зараз Квасниця. Намагався трошечки помалювати. Момент зараз може бути в ТМР, а простріл йде на дальню стійку, але там не було жодного адресата. Не реалізував. Зараз таких серію вкидань ми бачимо. Безкоровайний зараз на ударній позиції. Безкоровайний прошиває тут зараз просто голкіпер. Мова навіть і не йшла. 3-3 рахунок зрівняно. І знову ж те, що ми і говорили. Своє дали команди. Удар зараз від Яремка. Своє дали ці нові четвірки. І що? Зараз виходить голкіпер із воріт і класно нейтралізує. Бачимо, що в обидвох командах вже на ногах стоять гравці. Яремко зараз віддає хорошу передачу. Можна забивати, не реалізовує тут зараз Волошинський. Зараз момент є. Тут щоб подвійний удар якийсь вийшов. Вдається зараз тут відпрацювати Возняку. Возняк ще відразу може пробити по воротах на місці зараз голкіпер. От Яремко вже намагається так само якось підловити, можливо, суперника. Тим часом зараз є удар по воротах і забиває ТМР. А тут той як прикро нас. В одному роді. Тобто там першим, другим темпом зараз не дається. Є удар. І є зараз забитий м'яч, і все. Команда ТМР закриває цей поєдинок.